Привіт, привіт! Вітаю, вітаю, так нецікавий. Сьогодні ми продовжуємо <laughs> грати в C S два, і сьогодні у нас на черзі BAGGAGE, BAGGAGE, BAGGAGE. Я проводив таку штучку для себе в Five Pool Day. Мені сподобалось. Там навіть було це дуже швидко. Ми заграли, зробили це за одну катку. Ще є дві карти, ще є <laughs> BAGGAGE і Шуц. Сьогодні у нас BAGGAGE. Сьогодні будемо те саме робити до першої, до першої перемоги на нашій чудовій мапі. Вона прикольна. Мені чомусь сьогодні хочеться пограти в перегони озброєнь. Я записую це все одним дублем. Тому, можливо, на Шуц мені вже буде не дуже класно, <laughs> але поїхали грати на BAGGAGE, тому що це зараз у нас не BAGGAGE. Ну, ось ми і на BAGGAGE! <laughs> Ось ми і на BAGGAGE, йо пересете. Зразу дають мені в голову, але це лише розминка була. Полетіли грати на BAGGAGE, нам потрібна лише перемога. Нагадую, що відео завершиться лише тоді, коли я виграю на цій мапі. О, через перило мінус шістдесят два даю. Отакое, і таке буває. Аби хоча б записування йшло, а воно йде. Прекрасно, чудово. Я натиснув. Ай-яй-яй. Так, пробили нам тут конвейер уже. <laughs> Я сподіваюсь, ви це чули, да?
Nigger.
Боже ж.
Rise friendly.
Що почалося? Що це за, що це за агресивний школотрон? Ще й з країни-агресора. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Nigger.
Так, ну тут потрібно, мабуть, його мутити, тому що це буде продовжуватися, скоріше за все, всю катку. Що не є добре. О, боже. Так, е, засуха.
Bitch nigger.
Поки засуха, я без кілів.
Fucking fat ass nigga.
Знайшов перший кіл. Він конвейер працює. Це...
Are you black?
Це не дуже прикольно, тому що немає де стати навіть. Оу, сидить на нашій базі. Ви дивіться на нього.
Select got you.
Ви на нього подивіться.
Кури бігають. Хтось кур привіз на цей. На рейс чи як? Так, М двісті сорок дев'ять. Е, важкий кулемет, е, важкий і в зажимах для мене. Ну, в цілому норм. А! Знаю, що один десь тут близько, а його вбили. Через те, що ця штука рухається, я не можу нормально сісти позатискати, трошки позажимати. Так. Який вимкнути? Вона знизу вимикається, я згадав. Давайте ось цим лайфхаком користуватися. Добре. Це плюс level. Це ми перескочили. Перескочили на один рівень плюс. Через те, що вбили Зевсом. Скільки я дав тому чуваку? Я чув двічі постріл у голову, але... А, жах. Треба вимкнути цей конвейер. Тут можна, до речі, вилізти ось так сюди. Отут пройти, і ми будемо вже в них. Можемо почекати когось? Добре. Ні! Ой-ой! Прекрасно! Сюди його солоденького. Ой-ой-ой, там збоку. Хтось все-таки ще був? О, сидить! Зверху? А ще який вниз він полетів. Па-па-па-па-па-па, не влучаю я. Не, не влучаю я з глока. Отакі от. Без голови, мінус сімдесят, зрозуміло. А, жах. Знизу можна зараз тут підловити когось, але і мене підловили знизу. Ай-яй-яй. Тому що зверху з лука трошки якось воно не йде. Ні! Засуджую! Це максимально нечесно. Це максимально було зараз нечесно.
дванадцяті рівні. Невже це буде не за одну катку? В минулому відео ми це змогли зробити, але в цьому є трошки складності. Дуже довго я сидів на глоку.
Hey man,
Дуже-дуже довго я сидів на гло-, глоку. І як ви бачите, це не стало для мене плюсом, мінус дев'яносто один.
Nigger.
Ах! Хотів я його на Зевса, на Зевса взяти, але не вийшло. Добре. А, дві голови дав, дві голови отримав. чотирнадцятий рівень уже. Хлопчини сімдесят шість!
Fucking nigger.
Який жах! Не дотискаю я. Без голови? Добре, прекрасно. Ось цього хлопця мені покажіть. Дякую. Не я вбив! О, я натискав, не встигав просто вже. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, мінус один. Скоро буде ніж. Ай-яй-яй-яй-яй, це буде важко. З ножа буде важко, йду вниз. Блін. Давай! Є, перемога буде! Це знову з першої ж катки. Я думав, це буде набагато довше, набагато важче, але з першої ж гри ми маємо перемогу, і у нас залишається лише шутс на черзі. Вона буде на наступному епізоді по C S два гонці озброєнь. Дякую, що ви дивилися, дякую, що були. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобається, тому що я це записую все в одну секунду. Мені просто захотілося пограти в гонку озброєнь, і ось воно. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Почуємось.